Де зараз сини Януковича? До дві тисячі чотирнадцятого року старший син президента-втікача Саша Стоматолог контролював нафтові компанії, нерухомість, будівництво доріг та входив у рейтинги найвпливовіших людей країни. В цей час молодший син Віктор був нардепом та чемпіоном автоперегонів. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року вони втекли до Росії. Вже у дві тисячі п'ятнадцятому тридцятитрирічний Віктор провалився під кригу під час їзди по Байкалу і потонув. Його поховали в Севастополі. Старшому сину Януковича нині п'ятдесят два роки. Олександр живе з дружиною та двома дітьми в Санкт-Петербурзі. З дві тисячі двадцять четвертого року має російське громадянство та веде непублічний спосіб життя. Він перебуває під санкціями США, ЄС, Британії та інших країн. А його бізнес в Донецьку націоналізувала влада так званої Д Н Р. Та попри це зараз він заробляє мільярди. За даними ЗМІ, його російська компанія скуповує тонни вугілля на Донбасі та переправляє його до Туреччини для подальшого продажу.